Як люди реагували тоді, брали каву?
Та, бо ми не брали за неї гроші. Ми такі, типу, ось вам кава в обмін на 5 хвилин вашого часу. У мене є анкетка, давайте заповнимо. От. І чуваки, власне, по інструкціям з бізнес-школи проводили, значить, опитування клієнтури.
Таку соціологію свого роду.
Ми тоді назбирали десь 80, ну, близько сотні анкеток, де всім кава сподобалась. Я вважаю, що вона всім сподобалась виключно тому, що вона була безкоштовною. От.
Цей фактор.
Проте даних було прям достатньо, бо там питали не тільки, чи вона сподобалася, а скільки ви б готові за неї заплатити, там, чи така ціна нормальна, чи маркетингове дослідження зробили. І по його результатам вирішили, що типу, все це має сенс, давайте робити кав'ярню, але грошей нема. Тимофій приніс там 300 євро, і ми за ці 300 євро купили, значить, кемекс, вешку, фільтри. Я приніс свою ручну кавомолку, і ми почали от в такому от сетапі працювати без кавомашини, без нагрівальних всяких приколів, чисто ручні кавомолки.
Орендували ларьочок якийсь певний, так?
Та, теж на площі Ринок, там, де зараз Правда, тоді там тривав ремонт, і було все занесено парканом, і в одній з секцій того паркану була така ятка вбудована. І от ми в тій ятці, значить, поки там не продавали морозиво, ми там маслали каву. Було дуже весело.